Доброго дня! Прийшла до нас весняночка, гарна паняночка, принесла квіти запашні, тепло, сонечко й пісні, і пташок покликала до рідного краю, у ліси та садки, щоб люди їх пісеньки слухали залюбки. Діти, а чи почули ви спів пташок? Птахи до нас прилетіти не можуть, адже вони потрапили в полон до злої феї зими. Вона снігом птахам дорогу замила, хмарами сонце закрила. Допоможімо їм повернутись до нашого краю. Щоб сніги розтопити, темні хмари розігнати, треба завдання виконати. Чи готові ви? Визначимо, яких птахів визволятимемо. Перелітних птахів. Які птахи називаються перелітними? Ті, які відлітають у вирій. А як називаються птахи, які залишаються з нами на зиму? Це зимуючі птахи, молодці. А зараз увага! Перше завдання. Назвіть зимуючих птахів. Ворона, горобець, сорока, голуб, синичка, дятел, снігур. Молодці! Перше завдання виконали. Із полону пташку визволили. Її назву ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Маленька, чорненька, співає, щебече, під стріхою з глини зліпила гніздечко, роздвоєний хвостик, як ножнички має. Що це за пташина? Хто цю пташку знає? Це ластівка, молодці малята. У нашій країні люди люблять і поважають цих чарівних пташок. Ластівку називають Божою пташкою або символом весни. Люди їх завжди оберігали. Великим гріхом вважається руйнувати гніздечко ластівки. Але якщо ластівка в'є під чиєюсь оселею гніздо, то це за народними віруваннями передвіщує щастя в родині. Чи бачили ви гніздечка ластівок? Де вони їх будують? З чого? Які пісні співають ластівки навесні? А зараз друге завдання. Яке довкілля весняне? Треба вам, малята, трішечки поміркувати та на запитання феї зими відповіді відшукати. Весною погода яка? Гарна, приємна, тепла, сонячна, погожа, чудова. Сонечко яке? Високе, ясне, лагідне, яскраве, щедре, променисте. Повітря яке?
Свіже, тепле, пахуче. Ґрунт який? Розталий, вологий, мокрий, чорний, холодний. Ось і другого птаха звільнили. Відгадайте загадку, і ви дізнаєтесь, як його звуть. Дивна птаха чорно-біла, у гніздо на хату сіла, довгим дзьобом знай гуркоче, ніби щось сказати хоче. Де ж це ти була? Далеко? А як звуть тебе? Лелека, молодці малята. В Україні їх називають птахами щастя. І з поверненням лелек люди зустрічають весну. Гніздяться ці птахи тільки біля осель добрих людей. Говорять ці птахи тріскотінням, б'ючи однією частиною дзьоба об іншу. Поспішаємо, малята, птахів з полону визволяти. Третє завдання називається «Житло птахів». Вам потрібно житло птахів назвати та хто в ньому живе відгадати. Це гніздо ластівки. А це гніздо лелеки. Це гніздо качки, яка живе на водоймі. Це гніздо грака. Це шпаківня, в ньому живе шпак. З третім завданням впоралися, птаха врятували. Загадку відгадайте, як його звуть, називайте. Перший я приніс весну, пробудив усе від сну, заспіваю під вікном, звуть мене усі. Шпаком, молодці! Шпак дуже корисний птах. На Україні цього птаха називають помічником. Дбаючи про їжу для себе і своїх пташенят, він знищує велику кількість гусені, метеликів, жуків, слимаків, саранчі, хрущів. Шпаки – птахи дружні. У разі небезпеки вони збираються по кілька особин, голосно кричать і намагаються відігнати ворога. Чи бачили ви шпаків? Яку вони пісеньку співають? Як називається будиночок, у якому живуть шпаки? А зараз четверте завдання називається «Добре, погано». Уважно розгляньте ці малюнки і поясніть, що добре, а що ні. Годувати птахів, стріляти з рогатки, лізти на дерево, на якому гніздечко з пташенятами, майструвати шпаківню.
Голосно слухати у лісі магнітофон. Слухати спів пташок. Намагатися зловити сачком пташку. Молодці, із цим завданням впоралися, тож відгадайте, якого птаха звільнили. Тьох-тьох-тьох, тіву-тів, лине радісно з гаїв. То співаночка чия? Голосного солов'я. Молодці! В Україні ці птахи водяться скрізь, у лісах, садках, парках, де є кущі або зарослі високої трави. Солов'ї починають співати одразу ж, прилетівши в рідні краї. Солов'їну пісню неможливо описати, її треба почути. Соловейко не тільки гарний співак, а й великий трудівник. Він належить до дуже корисних птахів, бо живиться переважно комахами, які є шкідниками лісу та саду. Я дуже рада, що ви такі гарні діти, ладні прийти на допомогу тим, хто цього потребує. Скажіть, а чому ви це робите? Чому птахам допомагаєте? Чому постійно про них дбаєте? Щоб усі птахи повернулися, ми вивчимо з вами закличку. Птахів закликаю із теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку, летіть, ластівоньки, пасти корівоньки, жайворонки, прилітайте, студену зиму проганяйте, шпаки, мерщій прилетіть, з собою весну принесіть. А я з вами прощаюся. До побачення!